Я розумію патріотизм, синонім патріотизму є любов до батьківщини, до себе, до своїх рідних, до свого оточення, до своєї культури, до своєї історії. Зі словом патріотизм відбулася така ж сама метаморфоза, як зі словом любов в естраді. Тобто на сьогоднішній день, якщо ми на сцені співаємо про любов, вже ніхто не вірить. І вже навіть не модно співати про любов, треба співати про те, що як ми посварилися, як ми один одного не любимо, але якщо ми любимо один одного якоюсь такою дивною любов'ю і тому подібне, оце так якби модно і популярно. Якщо людина отак трубить про свою любов, розказує про свої такі дуже такі таємні відчуття, це ти вже не віриш. Бути патріотом – це нормально. Патріотизм нам потрібен для нормального обміну речовин. Якщо людина не має цього обміну речовин, значить вона не впевнена в собі, в неї якісь проблеми, в тому числі і психологічні, в тому числі вона не може реалізуватися просто в житті. Для того, щоб бути впевненим в собі, ти мусиш зрозуміти, що ця земля, ця країна, вона має певну історію, вона мала і здобутки, і були і перемоги, і були поразки, і тому подібне, але нам є чим пишатися.